Серцем відчув, що треба їхати і що я не можу залишитися в стороні від цієї біди. Залетіла перша граната, я поклав на неї ноги, бо розумів, що можуть нас всіх повбивати ця граната. Води, їжі не було взагалі. Випало трошки снігу, вдалося одночасно і поїсти, і попити. Найгірший мій досвід полону – це був в Сибірі. Двір і небо взагалі я не бачив з півроку десь. Тобто окна замальовані були, зафарбовані. Я коли їв перший раз їжу нормальну, типу смачну, я ну, сидів і плакав. Коли дали протез, я просто вдів, вдів їх, встав і пішов.
Це Вячеслав Кут'їн, захисник внаслідок поранення втратив обидві кінцівки, понад рік перебував у полоні. Зараз проходить реабілітацію у Superhumans Центрі та опановує протези.
Де вас застало повномасштабне вторгнення?
Під час початку повномасштабного я ще був в Польщі. Я вісім років там жив, працював собі, тобто все було дуже класно. І коли почалась повномасштабна війна, я був у Польщі і все ж таки вирішив кинути все та приїхати назад на захист країни.
Чому саме вирішили от повернутися і піти на фронт?
А, бо сам я виріс в Луганську, і я ще в чотирнадцятому році почув перші вибухи, зрозумів, що це таке, але тоді я ще злякався, бо мені було лише вісімнадцять років. І просто, не знаю, серцем відчув, що треба їхати і що я не можу залишитися в стороні від цієї біди.
Коли долучилися до лав зе ес у?
шостого березня я вже був на військовій службі.
До якої саме бригади долучилися і які виконували завдання на фронті?
Перша моя бригада була, це двісті сорок перша бригада територіальної оборони міста Київ. Ми виконували геть різні завдання. Переважно це була, звісно, оборона, але в нас так само були підрозділи розвідки, підрозділи аеророзвідки, підрозділи, які штурмували. Тобто, незважаючи на те, що ми територіальна оборона, ми досить гідно стояли на фронті і стоїмо, до речі, хлопці досі воюють, мої побратими досі ще там, і вони дуже гарно виконують свої бойові завдання. Пізніше я долучився до сто одинадцятої бригади територіальної оборони міста Луганська. З ними я був тільки в тилу, потім мене перевели в сто вісімнадцяту бригаду зе ес у вже на посаду стрілець-снайпер. І тоді я вже виконував безпосередньо свої обов'язки на фронті, на Запорізькому напрямку.
Коли отримали поранення і за яких обставин це сталося?
Це було дев'ятнадцяте грудня в районі Запоріжжя, там недалеко. Так вийшло, що почався артобстріл, ми заховалися в бліндаж, і ворог, на жаль, підійшов дуже близько і почав закидувати нас гранати. Спочатку почалися крики, типу, який полк. Я почав відстрілювати, залетіла перша граната, я поклав на неї ноги, бо розумів, що можуть нас всіх повбивати ця граната. А після того, як мені відірвало першу ногу, типу праву, я ще почав ну, далі вів бій. Коли залетіла друга граната, так само поклав на неї ноги і відчув, що в бронежилет щось потрапило. Я відкинувся назад, трошки, ну, втратив свідомість, але буквально там на пару секунд. Коли прийшов до себе, вже побачив третю гранату. Після тре-, на третю гранату так само положив ноги, бо вже розумів, що мені немає що втрачати, а життя хлопців треба зберегти і своє життя також.
Почав кричати, що ми здаємося, хотів накласти собі турнікет, але вони не хотіли чекати, і вони думали, що я збираюся продовжувати бій, і закинули четверту гранату. І так само четверту я прийняв на ноги. І вже тоді ми прийняли рішення здаватися в полон і вилазити з бліндажу.
Скільки вас тоді було там?
Три чоловіка. Я і зі мною ще двоє.
І вас трьох взяли в полон, так?
Я один в полон потрапив. Одному вдалося втікти, я допоміг йому в цьому, а другий, на жаль, загинув.
А як саме ви допомогли йому втекти?
Коли ми пролежали спочатку три доби в бліндажі з ворогом, в тому самому бліндажі влетів дрон F P V, наш дрон, і я почав їх накручувати, що зараз прилетить дуже багато пташок і типу розбере цей бліндаж. Вони розуміли, що воно так не може і бути, і вони сказали, ну ми типу пішли. Я кажу, так, стоп, а ми що? Що хочете, те й робіть. І коли вони тікали, я вкрав в них рацію, пізніше я передав цю, цю рацію нашій стороні. Вони пішли, ми вийшли на зв'язок на свою сторону, вони сказали вибиратися. Я вибиратися вже не міг, бо всі три доби ми без води та їжі були. Я втратив багато крові, в мене одна нога відірвана, друга зламана була. І я допоміг побратиму просто встати на ноги, бо в нього ноги дуже, ну, дуже затерпли. І взагалі, типу, ну, він теж був не, не в найкращому стані, скажімо так. І просто допоміг йому встати, і він пішов. За інструкцією, на жаль, йому довелося забрати всі рації наші, бо, ну, так воно є на фронті, ворог не має здобути наших засобів зв'язку. Бо ми розуміли, що воно може відбутися так, що по мене ще прийдуть. Він вибрався, пізніше прийшов командир, але, на жаль, не вдалося забрати ані мене, ані побратима, бо був міцний обстріл, і він пішов за, за допомогою ще. На жаль, потім ворожа артилерія відсикала всі можливості підійти до нас в групі евакуації. Буквально за кілька годин той другий загинув. Не одразу він загинув, на жаль. Чи на добре, може. І потім вночі прийшла група ворога, знову взяли мене в полон і знову сказали, типу, чекай тут в бліндажі, не рипайся, все буде добре. І пішли, знову покинули мене. Це був десь п'ятий день або четвертий, десь на шостий, на шосту-сьому добу прийшов знову один, так, один ворог, обшукав мене, сказав, типу, <laughs> чекай в бліндажу, все буде добре. І в кінці кінців, на восьму добу мого перебування в бліндажу на морозі, типу, прийшли мене евакуювати, а, на жаль, ворог це був.
Як ви цей час давали собі раду? Була у вас якась вода, їжа?
Води, їжі не було взагалі. Випало трошки снігу, вдалося одночасно і поїсти, і попити. А щодо ноги, я дуже, дуже старався врятувати собі коліна, бо розумів, що без коліна буде, буде дуже складно. В мене є така подруга, вона волонтер з чотирнадцятого року, Анастасія Теплякова, і вона мене вмовляла, щоб я взяв спеціальні шприци, і в них було кровоспинне.
Я спочатку відправився, кажу, та Настя, ну, ну що, що ти прикалуєшся, я не буду це брати. Але потім все-таки, типу, кинув собі пару в аптечку, дякувати Богу, що я їх кинув. Бо це давало мені змогу відпустити турнікети і не втрачати кров. І таким чином кров поступала до коліна, і я врятував собі коліно.
Які умови були в полоні?
Дуже різні. Спочатку мене тримали в Криму в госпіталі військовому, дуже добре відносилися, ну, окрім допитів. Годували дуже добре, типу, всю медичну допомогу надавали, таблетки лікували. А потім мене перевели в СІЗО, його, я думаю, вже всі знають, це СІЗО номер два Таганрог. Там, де азовці, морська піхота сиділи. Там умови, якби, ну, в нас камера, в яку я потрапив, вона була після ремонту якраз. Тобто там не було ні мишей, нічого, але годували дуже огидно. Тобто це дві гнилих кар- кар- картоплини якихось маленьких і все. Тобто я не спорю, воно все гаряче, але воно, типу, ну, це неможливо їсти. Це, ну, хліб давали, а, туалетний папір давали дуже рідко, якщо закінчувався, типу, ну, що хочете, то й робіть. От, а, в зв'язку з тим, що я і там зі мною побратими були а, теж в полоні, а, вони, ну, я інвалід, а, ще один зі мною подвійна ампутація, один був з апаратом Ілізарова, нас навіть на перевірку не, не виводили в коридор. Але хлопців виводили і регулярно били. А, от, допити були, один допит був і досить, досить неприємний, скажімо так. А найгірший мій досвід полону це був в Сибірі. Там вийшло так, що годували вже краще, але регулярні побиття, катування, знущання, принижування, і це все, все було тупо, ну, кожен день.
А чому вони це робили? Хотіли якусь інформацію випитати?
Це для них просто розважання було. Просто їм так хотілося. Не було жодної причини на те, щоб це виконувати. Просто вони нам, наприклад, дали нам якийсь вірш вивчити, хтось його не вивчив, і все, і типу, це було причиною для побиття і знущання.
А який вірш, до прикладу, можливо, пригадаєте?
Я не хочу їх згадувати, бо це для мене, типу, ну, я, я намагався їх насправді не вчити, але бо мене рятувала музика. Вони побачили татуювання музичне, спитали, чим я займаюся, я кажу, що я репер, і вони кажуть, а ну давай зачитай нам щось. І тоді пісні Ярмака мені в голову прийшли, і я читав їм Ярмака, і дякувати цим пісням мене не били. Тобто мене не били, і побратимів з моєї камери в полоні не били. Вони, ну, вони слухали реп, типу їм подобалось. Тому, ну, я вже кілька разів казав, навіть з Ярмаком вже спілкувалися, наскільки йому вдячний за його пісні, і вони насправді нас рятували дуже.
А скільки часу ви пробули в полоні?
тринадцять місяців.
Коли дізналися, що вас повернуть в Україну, що відчували?
А я не знав. Я дізнався про обмін за дві години до обміну. Ми приземлилися в Білорусі, і нам сказали, якщо будете гарно себе поводити, то за дві, максимум три години будете на, на батьківщині.
А коли ці слова почули, що, що відчували?
Ще не вірив. Е, ніхто не вірив. Насправді, ну, було важко повірити, бо вони завжди кажуть, що буде, е, ти їдеш на обмін для того, щоб в дорозі ти нічого, типу, не зробив якоїсь, типу, Спроби втікти чи там ще щось. От, тому, типу, ну, слабо в це вірилося. Але коли я побачив вже небо, бо, наприклад, ну, двір і небо взагалі я не бачив з півроку десь. Тобто окна замальовані були, зафарбовані, і ми не бачили двору взагалі. І тоді я вже, типу, ну, плюс-мінус розумів, що нас будуть міняти, коли розв'язали, бо зв'язані всі були. Залишилися навіть сліди досі. Тобто вже пройшло навіть, ну, десь три місяці, і сліди досі від стяжок є.
Нагадайте дату, коли вас повернули?
Мене повернули п'ятнадцятого нуль першого двадцять п'ятого.
А скажіть, а чи достатню допомогу медичну вам надавали в полоні?
А в госпіталі так. Мені зробили три операції, мені намагалися врятувати ліву ногу. Тобто, ну, про це я можу сказати, ну, щиро, відверто, що вони дійсно намагалися врятувати. І перед тим, як мене оперувати, вийшли лікарі, мене заспокоювали, що, що кажуть, тобі зроблять протези, все буде добре, наша задача, щоб ти не помер, щоб в тебе, типу, нам все одно, за кого ти воюєш. І я розумію це і це відношення через те, що це було в Криму. Якби це було в якійсь, типу, в іншому місці, то, я думаю, тако, так, ну, так би не відносились до нас. Бо це всі, типу, лікарі, медсестри, це все кримчані.
А от самий обмін відбувався на якій території?
Білорусь, Україна.
Коли вже потрапили на територію України, що відчули? Вже повірили тоді?
Я ще кілька днів не вірив. Я кілька, ну скільки, дві або три доби я взагалі не спав, без пігулок я не міг заснути. І це все відбувалося через те, що я в полоні, типу, там завжди горить світло. Ви не спите в темряві. І я звик, що завжди світло, звик, що, типу, рано вранці у нас підйом, треба швидко-швидко заправляти ліжка, типу, у вас є обмежений час на те, щоб сходити в туалет, бо там навіть в туалет можна було сходити тільки по команді, або коли дозволить доглядач. І, типу, ну, я коли їв перший раз їжу нормальну, типу, смачну, я, ну, сидів і плакав. Ну, воно таке відчуття було, типу, що от нарешті я дочекався, ну, до останнього не міг повірити в це.
Хто вас тут чекав? Кому першому подзвонили?
Брату. Перший брат був, а потім одразу дівчина, котра дочекалася мене з полону, а потім мама, бо, ну, спочатку позвонив брату, потім хотів мамі позвонити, але в неї весь час зайнято було. Ну, я одразу позвонив дівчині, з нею поговорив, і потім вже мамі позвонив.
Коли побачились з ними?
А після обміну буквально через два дні. Це я побачився з братом і дівчиною, а з мамою трошки пізніше, бо потім виявилося, що у нас має бути карантин трошки. Але, ну, тоді ще не було відомо, що в нас буде такий карантин. І тоді вже побачились.
Розповідайте про свою реабілітацію, лікування тут та яку допомогу вам надають.
Мене протезують, мені надають абсолютно все, що мені треба. Тобто треба стоматолог, тут є стоматолог, треба там перевірити зір, слух, все тут надаю, надається. І насправді я приїхав, ну, для прикладу, я приїхав в четвер, і після обіду. В п'ятницю мені зробили зліпки культь, і вже в понеділок в мене були мої перші тренувальні протези.
Ви самі обирали Superhumans Center для своєї реабілітації?
Мені всі допомогли це зробити. Мене обміняли, мені брат одразу сказав, типу, мене нічого не хвилює, ти маєш протезуватися саме в Superhumans. Ми одразу запов-, заповнили всі папери, і ви-, ви-, вийшло так, що я навіть не встиг пройти всі процедури після полону, мене вже хотіли забрати сюди. Але довелося відкласти трошки мою госпіталізацію сюди, бо там є деякі речі, котрі я обов'язково мушу пройти після полону.
Як вам вдається реабілітація і опанування протезів?
Це, я думав, буде складніше. Бо я, ну, я протези, мені коли дали протези, я просто вдів, вдів їх, встав і пішов. Тобто, ну, ну я не знаю, в мене просто є така жага до хо-, ходи, до відновлення, що, ну, мене вже важко зупинити на цьому.
Коли вже повністю та опануєте їх, вже придумали, куди вирушите чи що зробите найперше?
Перше, коли мені тут дадуть протези просто з собою навіть, я просто поїду у Львів і буду гуляти по парку.
Самі будете гуляти чи, можливо, з дівчиною?
Ну, дівчина зараз в Харкові, е, ну, теж багато справ, і мал-, в малого садочок, і я це все розумію, вона приїде на виписку вже на мою, вона вже була тут, вже бачила мої тренування, тобто вже відвідала мене. Навіть сам піду гуляти. Хотілося б, звісно, з дівчиною, але, ну, з об'єктивних причин на-, наразі це немає можливості.
Окрім реабілітації, чим ще займаєтеся? Бо ми з вами вже попередньо бачились, ви розповідали, що у вас теж дуже насичений графік.
Виступаю, наприклад, ну, перший мій виступ це був тут на дев'ятому поверсі, потім я потрапив в нічний клуб Малевич, виступив там на Fashion Model Event. А пізніше мене запросили виконати пісню, заспівати гімн та зробити перший символічний удар в матчі Рух Динамо у, на Львів-арені. І в цю суботу в центрі Львова просто як вуличні музиканти стоять, співають, я підійшов, попросив мікрофон і просто собі виступив.
Супер, ви дуже сміливі. Скажіть, що порадити людям, захисникам нашим, цивільним людям, які постраждали від війни, захисникам, які також пережили полон, що би ви їм порадили?
Старатися забути полон, я розумію, що це типу важко, бо я сам постійно його пам'ятаю, але відноситися до цього як до досвіду. Ти живий, ти, ти вже вдома і вже нема чого боятися і нема чого замикатися в собі. Треба бути відкритим для себе, відкритим для людей. І якщо ти пройшов таке, ну, такий жах, як полон, то тобто, тут вже для тебе немає, не, не, не може бути якихось проблем. В тебе тут просто не може бути якихось проблем, перешкод до твоїх цілей. Просто робити, робити те, що тобі подобається, що ти хочеш.
Скажіть, а чи часто ви згадуєте ось ці події, чи, можливо, вам вони сняться?
Ну, раніше снилося, а згадую щоденно. І для мене це, типу, ці спогади в мене не, не викликають дискомфорту. Бо я розумію, що це досвід, що це я пройшов і що це буде зі мною до кінця життя. Тому я просто до цього відношуся легко, і це була частина моєї, так, ну, якщо можна так сказати, роботи. Тобто, бо військова служба для кожного це робота. Воювати – це робота. Ми просто виконуємо свою роботу. І, звісно, в цій роботі є свої нюанси, таке як поранення, потрапляння в полон, смерть. Тобто, ну, кожен військовослужбовець, я вважаю, що має бути готовий до цих факторів. Звісно, не, не налаштовувати себе на те, що це буде. Навпаки, треба налаштовувати, що цього не буде, і ти цього не допустиш. Бо дуже багато моїх знайомих, вони билися до кінця, і вони вигравали цей бій за рахунок того, що вони вірили, що вони вийдуть, що вони зможуть. Але все одно є такі нюанси, що це може трапитись.
Про що мрієте, які у вас плани надалі, коли закінчите свою реабілітацію?
Поки що, якщо чесно, не знаю. Я дуже хочу покататися на мотоциклі, дуже хочу додому. Перш за все, це додому. Я дуже хочу в Харків. Ну, там доволі небезпечно зараз, але ну, для мене вже це якби не, не так і страшно вже.
Хочу попросити вас, щоб ви нам, я не знаю, як правильно це назвати, заспівали, зачитали реп.
Блін, я не був до цього готовий.
Який шматочок?
Ну, це ж під музику завжди.
Ну, ми можемо <laughs> зачекати.
Добре. Ой, а можна я буду читати з телефону? Бо пісня дуже така. А, насправді пісня, ну, пісня теж не моя, але вона дуже актуальна для часу, що зараз. Ось вона.
Кожен, кожен без твоїх очей ніяк не знайду.
Вона називається «Донат». Збори впали, наче перемога вже настала, поки ти думав, що відправити когось не стало. І військовий це не клоун і не тамада, щоб за твої донати тут плясала вся орда. Прокидайтесь, ви заснули всі люди, агов! Нам треба тачки, треба дрони, чуєте, алло? Не шари, що кажу і про що йде мова, друже. Не будь байдужим, друже, ти потрібен дуже-дуже. Я тут збираю на піка, брате, а ти на що? Почекай, не кидай слухавку. Та нема за що. Як же ти набрид збирати і просити гроші? Діла тут нема нікому до твоєї ноші. Вибачайте, що так довго, це клята зима. Куди відправити?
Не треба, хлопців вже нема.
Я щось не те почув, будь ласка, повторіть іще.
Вони не дочекались, вибачте, на цьому все.
Хтось шукає нову тачку, а хтось укриття. Одна країна, різні долі, ось таке життя. Не розумію, що кажу і про що йде мова, а мова в тім, що хтось вмирає, поки ми всі дома. Подивись мені в обличчя і скажи мені, давай забудем хлопці всі, хто зараз на нулі. І якщо зараз серце б'ється, значить ти за волю. Я не здамся, брате мій, тобі не дозволю. Твоя гривня — це не сором, це серце биття. Запитай себе, скільки коштує життя. Відправ, будь ласка, десять гривень хлопцям на пікап. Номер картки в описі. Дякую, папа.
Я вам дуже дякую. Це було дуже круто. Дякую. Дякую вам за вашу розмову, за вашу службу. Дякую вам. Я ж закликаю усіх наших глядачів долучатися до усіх можливих зборів і підтримувати наших захисників.